Мене питають про паркінг. Ось дивіться, це мій паркінг. Тут автоматизована система. Ось тут зчитується камерою, коли я заїжджаю. І є ввечері зачиняється ось ця сітка. І у мене є картка для того, щоб тут відчинити, якщо вночі. Вартість я плачу щось типу 55-57 євро на місяць. На першому поверсі всякі там мотоцикли і якісь VIP люди, у яких зарезервовані місця. А всі інші, такі як я, можуть займати будь-яке місце. Тут декілька поверхів. І ось моя красуня мене чекає тут. Добре, що мені не потрібен ніякий ключ. Я ось так просто під'їжджаю, і система зчитує, відчиняє мені шлагбаум. І все дуже зручно. Не потрібно виходити, ключі носити. Ну, є на всякий випадок картка, але можна і без картки. Всім гарного дня!